Воєнна екофлячка падає в overload уже при включенні. І помилка, і помилка, overload і помилка, але заряд батареї бачить. Що ж може викликати перевантаження до включення інвертора? Сонячні кола, батарея, низьковольтні. Давайте розбиратися. По входу батареї маємо цвяшок. І випадок цікавий тим, що вся високовольтна сторона ціла, а випалена низьковольтна частина як по керуванню, так і по силі. Що робиться з сонцем? 82 Ома. Дивно, але по гейту не пробито. Тут треба ще розбиратися додатково по сонцю. Але то, що вибитий низьковольтний перетворювач, це вже без сумніву. Міняю все, що треба, і дивимося, що з того вийшло. Добре, помилка при включенні зникла. Тепер 220. Реле. Помилок немає. Але чи є 220? 220 є. Залишилось прогнати цикл розряд заряд на великій потужності. І можна пакувати. Пилюку вичистив, ну і ще окропити лаком, оскільки воно в полі працюватиме. Воно має вміти 600 Вт тотал. Даю йому пів кіловата. На, маєш. Є 560 Вт. Практично максимум. Добавляю чуть більше. Біля 200. І воно обмежує потужність до 600 Вт. Тобто його навіть перевантажити важко. А ну дамо йому кіловат 200. Оп! І він обмежує до тих самих. Напруга просідає. Зняв потужність, стрибок. Потужність залишилася та сама. Режим стабілізації екофловки. Її тяжко спалити, коли вона справна. Добре, ще зарядка. Зарядка в нас з другого боку. Зайве знімаю. Десь то так зафіксувати, щоб ніде не коротнути. І подаю 220. На байпас перейшов. Інпут потужність дорівнює виходу поки що. І пішла потужність вверх. Тобто зарядка пішла. Знімаю вихід, щоб не заваджало. Набирає потужність, працює. Добре, на цей раз повезло хлопцям. Що цікаве, це навряд чи вони спалили, то, як то кажуть, прийшов час комплектуючих.
Прийшов EcoFlow, чоловік каже, я розбираюся, ремонтував. Виміняв транзистори, поставив оригінальні, все поперевіряв, але в нього включається EcoFlow 0%, знак оклику. І при спробі включення інвертора вже без помилки він просто не вмикається. Ото привіз на ремонт. Ну, з знаком оклику то розібратися не складно. Вже багато хто знає, в чому причина, як то робиться. Але ото дивлюся, як чоловік робив. Паяти чоловік вміє, зауважень немає. Він поміняв транзистори. Але курча, пробитий драйвер раз, по живленню пробитий два. І ото питання, що йому віддати, хай включає, чи зробити нормально, як думаєте? Напевно, треба нормально робити, нема що викобелюватися. Драйвера виміняв, звичайно. Виправив помилку, думав, що виправив, але ще щось не догледів, бо видно, що навіть після того, що я вже знаю, що робити, в нас помилка залишилася. Треба то проконтролювати більш розумним методом. Ось дивимося на ослик і бачимо, що один канал ми бачимо чіткий обмін даними, а другий канал у нас занижена амплітуда. Тобто ще десь щось є підпалене, треба шукати далі. Ще трохи магії з паяльником. І батарея в нас пішла. Заряд бачить. Транзистори, не знаю які, кричав, що оригінальні. Обв'язку перевірив, драйвера виміняв. По живленню виглядає далі добре, але може бути ще проблема на субмодулю поживлення. Стверджувати не можу, мушу вмикати, тому тепер вже вмикаю інвертор. І ми маємо overload, тобто інвертор не працює. Добре, розбираємось далі. Пробую зрозуміти, де собака порилася. І розумію, що з теперішнього оверлоуду навіть не пробує запускатися низьковольтний перетворювач. Також знаходжу збиту деталь. Конденсатор, по-моєму, відсутній. Та, це 85. Коротше, треба розглядати детально плату, бо явно тут намучено. От тому я і не люблю брати після когось. Мало того, що намучено, так ще й потім розбирайся з додатковими проблемами. Конденсатор не при ділах, він по SD лінії дозволу заборони шимки, його відсутність на роботу тут не впливатиме ніяк. Живлення холодної сторони 5 вольт є. На оба драйвера приходять сигнали з процесора, тобто 4 шима ми маємо, а виходи мовчать. Транзистори не пробиті, обв'язка в курсі. Треба розбиратися з живленням гарячої сторони драйверів, бо скоріше за все собака зарита тут. Але фіг там, живлення на драйверах є.
12 вольт приходить. Значить, або щось не дає драйверам запуститися, хоча є шим сигнал з процесора, або проблема з драйверами чи їхньою обв'язкою. Ну і ще один підхід до тої січкарні. Воно запрацювало. Залишилося розібратися з номіналом конденсатора відсутнім, щоб вже було по феншую. Переключити його на 50 Гц і протестувати під навантаженням. Не лізьте самі в EcoFlow, та не так просто, як часом здається, що поміняли транзистор і все добре. Переключити частоту, ось вона вже є, 10 секунд на включеному виході отримуємо кнопку. Тепер під потужністю, значить 600 Вт вона має довгостроково вміти, 1200 сурж короткотривало. Даю їй 500 Вт. Ух, аж індикатор пригас. 530 Вт тримає без проблем. Перевантажимо. Чи працює захист, чи скине напругу? Оце, до речі, цікаво буде зафіксувати, бо знаю, що вони так роблять, але ще ніколи такого не бачив, не показував. У нас є 228 вольт. Даю додаткових 500 Вт. І напруга просіла до 169 вольт, зберігаючи максимально можливу потужність. Відповідно, воно не падає ні в захист, ні не вибиває. Знімаю потужність, тобто це є режим обмеження. Напруга піднялася до 230 вольт. Добре, потужність тримає. Залишилося розібратися, що в нас буде з зарядкою, чи працює зарядка. Вже перевіряв додатково, бо нічого явного більше не знаходив. Але хто знає, бо перша причина виходу з ладу не зрозуміла, так і не зрозуміло, що там робив власник попередній і для чого. Адже транзистори йому вистачило рук поміняти, в принципі, непогано, а далі чомусь не розібрався. Не знав, не міг, не хотів, не знаю. Але, як то кажуть, я не можу відповідати за його роботу. Отже, знімаю навантаження на всякий випадок зайве і подаю 220. Є перехід на байпас. Німа пауза. Пішла потужність заряд. Ну що ж, цього разу я думаю, що комусь повезло. Додаткову батарею бачить. Тобто більше проблем ніби в станції немає. Ще чуть поганяю і буду тішити власника. Перевірив під навантаженням, поганяв, заряд, розряд, входи, виходи. Все ніби нормально. Вже зібрав, заклеїв, позапускав лаками, все нормально, відставив вбік. Щось роблю собі своє і чую, пікає щось в майстерні. Спочатку навіть не зрозумів, що, але пройшов якийсь час і до мене дійшло, що пікає екофловка. Став круг неї ходити, дивитися, нюхати, що вона пікає, а в неї перезапускається морда. Причому морда перезапускається кожних 20 секунд.
Якщо дисплей відключити, то рідше. Причому відключає ліхтарик чи DC виходи, а на вихід 220 змін немає. Тобто він собі як працював активний, так працює або не працює. І це не глюк кнопки, тому що от виключення кнопкою не виключає виходи. Дивився програмне забезпечення, остання версія, відвалюється Wi-Fi при ребуті, от зараз немає. І ходжу, нюхаю, вже розібрав, і тут до мене доходить щось гаряче. Щось гаряче і щось гаряче знизу. По ходу батарея холодна. А тут щось гаряче. І гарячим получається в нас ось ця зараза. Підсвітка. Я вже колись ту підсвітку показував. Це є стрічка діодна з керуванням по I2C. Ой, по I2C, по квадратній шині прикручена. Але тут грітися можуть хіба діоди. І це виходить якийсь нонсенс. Бо гаряче спереду, діоди не світяться, підсвітка не працює. Добре, продовжую продовжувати. Цікавий випадок, скільки живу, такого не бачив. Гріється вся плата. Тобто, скоріше за все, діоди тут попалені, получаються. Та, воно в короткому, діоди пробиті. Не факт, я не знаю їхньої розпіновки. Захисний ніби як не пробитий. Червоний, чорний, перший, другий пін. Короткого немає. Тобто замикання тут немає. Дивно, чого ж воно грілося? Сюди має приходити плюс 5 вольт і SPI чи квадратна шина. 5 вольт тут немає. Чому немає тут 5 вольт? 5 вольт тут немає, тому що їх не має бути. На додатковій батареї стабілізатор не розпаяний і 5 вольт тут бути не може. Вони приходять від основної батареї. Перетворювач є на основній батареї. Так, вмикаю станцію. 5 вольт в порядку. Нижня батарея бачиться, але перестала перезапускатися морда. При підключенні підсвітки назад напруга просідає до 4,7 з 5. І гріється знов підсвітка. Тобто діоди таки спалені, 5,03 без підсвітки. Тобто діоди таки спалені. А як вони згоріли і чому, то вже питання окреме. Станція розрядилася неочікувано швидко. Я думаю, це власне пов'язане з неправильним трактуванням рівня заряду після поломки основного і додаткового акумуляторів. Маємо 1% зараз індикації, станція відключилася. Тепер повністю заряджаю і буду дивитися, порівнювати. Час заряду вже був адекватний, доволі довгим, вже практично повністю запакована.
І потужність впала. Оскільки я її заряджав відразу після повного розряду великою потужністю максимальною, вона мені на 40% впала в перегріві. Також я знав, що нижня батарея працює. Навіть зараз вона ще злегка тепла, тобто можна стверджувати, що подвійне моргання є нормою, і все ж таки причиною проблеми була закорочена стрічка світломузики. За панти приходиться платити. Того разу буде без пантів, але буде працювати.